З пасажирами-активістами автомайданівці черговий раз вирушили до Межигір'я, аби показати народу маєтки його чиновників, а останнім продемонструвати свою недовіру. Та далеко не від'їхали. Уже на Поштовій площі дорогу перекрили автобуси «Беркуту».
Перше, інсценували ДТП на Поштовій площі, нагнали туди тітушек. Ми поїхали по Парковій алеї, виїхали на набережну та спокійно проїхали собі. По-друге, коли ми виїжджали з Майдану, нам подзвонили наші активісти, які поїхали заздалегідь, та сказали, що ДАІ знімає практично всі пости. Даїшники були по дорозі, але їх було декілька екіпажів. Основну частину екіпажів вони зняли в Межигір'ї. Ми приїхали, ми намагалися пройти. Перший кордон ми пройшли, відтягнувши КАМАЗ та самосвал. Потім стояв кордон з Беркутом. Я поліз на величезний грузовик. Беркут намагався мене стягнути, порвали мені куртку.
Біля віповських будинків охорона була куди серйознішою. Тут до незваних гостей ретельно підготувалися і у руках тримали далеко не хліб з сіллю.
Я побачив, що за автобусами з беркутами стоять інші хлопці, в них була найбільш така серйозна екіпіровка. Та коли я виліз, я побачив, як вони передзаряджають рушниці. Я бачив такі рушниці раніше, це рушниці з газом. Вони, почувши, що прийшла толпа, перезаряджали, вони були не готові, що я вилізу наверх та побачу це. Вони швидко сховали все. Коли я знімав на камеру, цього вже не було помітно.
Учасники автопробігу чудово розуміють усі провокації і готові з ними боротися, навіть коли у них вилучають авто та позбавляють водійських прав. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».